Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І хочу вам показати частинку акцій, які розпочнуться вже першого жовтня і будуть діяти по сьоме жовтня включно. Я всім-всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду і почнемо з ковбасного відділу. Знижка буде на ось таку ковбаску, салямі фірмова, м'ясна лавка, вона сирокопчена і ціна її зі знижкою двісті дев'яносто дві гривні сімдесят копійок. Знижка буде ще на ось таку ковбаску, напівкопчена, м'ясна лавка, губерська, паличка, вага чотириста двадцять грамів і ціна зі знижкою вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде ще на ось такий тунець від своєї лінії, він подріблений у власному соку і в олії сто вісімдесят п'ять грамів і ціна зі знижкою тридцять вісім п'ятдесят. Знижка буде ще на ось такі шпроти, вони в олії від своєї лінії, вага двісті сорок грамів і ціна зі знижкою шістдесят шість п'ятдесят. Далі з вами поглянемо знижки, які будуть на пельмені. Знижка буде на пельмені панські ось такі, левада. Вага шістсот грамів і ціна зі знижкою п'ятдесят сім п'ятдесят. Знижка буде ще на ось такі пельмені фірмові з яловичиною левада. Вага вісімсот грамів і ціна зі знижкою сто дві гривні дев'яносто копійок. І також буде знижка на пельмені з яловичиною та свининою левада. Вага вже дев'ятсот грамів і ціна зі знижкою сто дванадцять дев'яносто. І знижка ще буде на ось такі пельмені. День у день, вони з куркою, свининою та яловичиною. Вага вісімсот грамів і ціна зі знижкою, це така новинка, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка буде ще на ось такі сирочки плавлені від своєї лінії, сімдесят грамів вага і ціна буде однакова п'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде на продукт плавлений, розумний вибір. сімдесят грамів вага і ціна буде однакова вісім дев'яносто. Знижка буде на ось такі ковбаски часникові від Глобино для гриля та смаження. В упаковці п'ятсот грамів і ціна сто п'ять.
Знижка буде на ось такий ментай, філе на шкірі. Торгова марка «День у день», мінус двадцять один відсоток знижки. І ціна зі знижкою буде сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це товар тижня. Ось як скумбрія на цьому тижні, так буде і ментай. Знижка буде на ось таку сьомгу, слабосолена філе, шматок на шкірі. Норвін, вага двісті десять грамів і ціна зі знижкою двісті п'ятнадцять дев'яносто. Знижка буде ще на ось такий чай Лаваре. шість видів, тобто шість смаків по п'ятнадцять пакетиків. І ціна буде зі знижкою сто п'ятдесят. Знижка буде на чай імбирний раночок. Багато хто його полюбляє. двадцять два пакетика і ціна зі знижкою двадцять дев'ять двадцять. Знижка ще на ось такий чай зелений з ароматом лимону. Він в пакетиках і ціна буде зі знижкою сорок одна гривня. Це вже чай Лаваре заварний з ароматом сунички та шматочків ягід. В упаковці вісімдесят грамів і ціна буде п'ятдесят шість дев'яносто. Знижка буде ще на ось такий чай, чорний та зелений з ароматом сунички. В пакетиках двадцять чотири пакетика і ціна буде сорок одна гривня. І знижка буде ще на ось такий чай чорний, п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків і ціна зі знижкою сорок три гривні двадцять копійок. Знижка буде на шоколад від Рошен, Лакмі, молочний з різними начинками і ціна буде зі знижкою тридцять п'ять п'ятдесят. Знижка буде на ось такі цукерки Київ вечірній від Рошен, вага сто сімдесят п'ять грамів і на цукерки Чоколатерія, вага сто дев'яносто п'ять грамів і ціна буде однакова сто сімдесят п'ять дев'яносто. Знижка також буде на цукерки від Рошен, молочний шоколад і чорний шоколад, вага сто п'ятдесят грамів і ціна буде однакова дев'яносто сім дев'яносто. Знижка буде на ось такий томатний нектар, об'єм один і п'ять і зі знижкою буде п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка також буде на напій яблуко, вишня і виноград гранат і смак ананаса, об'єм літр п'ятсот і зі знижкою сорок п'ять дев'яносто в одну ціну.
І знижка буде на напій апельсин зі знижкою сорок вісім дев'яносто. Дивимося з вами ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Гарбуз Хоккайдо двадцять сім, гарбуз батернат вісімнадцять, морква дев'ять дев'яносто, не мита, бурячок вісім дев'яносто п'ять, картопля чотирнадцять вісімдесят п'ять. Так, ось там цінник, далі вам покажу обов'язково. Цибуля вісім дев'яносто п'ять, капусточка дев'ять дев'яносто. Капуста савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ось. І капуста цвітна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Огірки тепличні сорок п'ять дев'яносто, гладкі. І огірки ось такі малесенькі сорок шість. Кабачки двадцять вісім. Кабачки зі знижкою двадцять одна гривня. Ось вони. І баклажани по п'ятнадцять зі знижкою. Мінус п'ятдесят відсотків знижка. Перець капі червоний сімдесят. Перець солодкий червоний вісімдесят. Перець гострий сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Перець салатний тридцять вісім дев'яносто п'ять. Томати ґрунтові по двадцять п'ять. Томат рожевий шістдесят п'ять. Томати коктейльні сто п'ятдесят. Томати тепличні п'ятдесят сім п'ятдесят. Корінь селери п'ятдесят чотири. Баклажани двадцять дев'ять сімдесят. Баклажани в смужечку ось такі тридцять п'ять. Капуста цвітна шістдесят, капуста червона качана дев'ятнадцять дев'яносто. Цибуля біла двадцять одна гривня. Часничок сто тридцять вісім, цибуля червона вісімнадцять дев'яносто п'ять. І картопля чотирнадцять вісімдесят п'ять, так, п'ятнадцять гривень, така величенька. І зі знижкою морква сімнадцять сорок п'ять, картопля зі знижкою одинадцять п'ятнадцять, перець і бурячок. Ось. Морква мита шістнадцять п'ятдесят. Далі слива сорок гривень.
Апельсини шістдесят, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Мандарин Мініола дев'яносто, десять відсотків знижка. Мандарин Моркот дев'яносто гривень, невеличка знижка. Манго сто п'ятдесят. Груша така невеличка сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. І побільше груша шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблучко зі знижкою раннє шістнадцять п'ятдесят і груша двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на яблучко Гала тридцять вісім дев'яносто п'ять. Кавун одинадцять п'ятдесят, сімнадцять відсотків знижка. Кавун безнасінний п'ятдесят п'ять. І диня. Так, диня, ось вона, тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Яблучко раннє тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблуко українське двадцять вісім дев'яносто п'ять. Red Chief яблуко п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Голден яблуко сорок шість. Фасоване яблуко сорок шість. Помело сто десять. вісім відсотків знижка. Ківі сто двадцять. Авокадо двісті п'ятдесят і авокадо Хас двісті сімдесят. Банани шістдесят дві гривні, лимони дев'яносто п'ять і грейпфрут вісімдесят п'ять. Ось так.